Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, у студії Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Бровський, співак, автор пісень, фотограф. І ми поговоримо про нові пісні Дмитра і, власне, про його професію фотохудожника. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дмитре, коли ви почали писати пісні і як це сталося? З чого все почалося?
Насправді все почалося ще з дитинства, коли я приблизно з років 11-12, коли я почав навчатися грати на гітарі.
З дитинства, з якого віку?
Мені подобалось тоді дуже багато різних гуртів закордонних і в тому числі українських. І вони мене дійсно надихали на те, щоб з часом навчитись створювати щось своє. Ось, і так як більшість виконавців, мабуть, теж починали з такого віку, так і в мене все так само і виникло. І я починав писати якісь пісні, навіть коли вмів тільки декілька акордів грати на гітарі, але все ж таки виходило, правда, вони нікуди не потрапили, вони не вийшли, але скажімо так, початкове написання пісень почалося ще з 12-13 років.
Тобто музична освіта фахова, скажімо, якась у вас певна є?
Музична освіта є, я ходив в музичну школу, але не по гітарі, по класу акордеона.
Угу.
І потім захотів дуже навчитися грати на гітарі.
А які теми зараз вам близькі? Я маю на увазі для написання пісень.
Насправді зараз близькі ті теми, які стосуються всіх нас, громадян України. А це, звісно, війна. Це обов'язково, тому що мені здається, що вона не може нікого не зачепити зараз. Ну і, звісно, тема кохання, тому що її можна інтерпретувати в різних формах. Вона теж стосується кожного із нас, вона була, є і буде актуальною завжди.
Дмитре, стосовно пісень на військову, на воєнну тематику, як багато пісень ви написали з початку повномасштабного вторгнення? Я так розумію, що саме від цього періоду, 24 лютого минулого року, і, власне, починається цикл, скажімо, воєнних пісень.
Так, дійсно, все так, як ви сказали, саме так, з початку війни. Вже було написано, я думаю, десь 4 пісні. Так, це «Не згасай», «Не засну», 4-5-0 та пісня «Переможемо». Власне, оці всі пісні, вони були написані за цих півтора, майже 2 роки, і вони відображають все те, що всередині мене.
А ось саме про пісню «Переможемо» — це одна з нових пісень. Їх, я так, ну, я розумію, що їх дві. Це пісня «Омана», яку ми там поговоримо пізніше, і пісня «Переможемо». Її історія саме цієї пісні.
Пісня «Переможемо» була написана порядку року тому, рік назад, і це був якраз період, коли наші війська відігнали війська окупантів від Херсона, відігнали з Харківської області. І якраз це і надихнуло на створення пісні «Переможемо», тому що тоді якраз був такий пік, коли наші Збройні сили давали відсіч окупантам.
Ну, якщо ми поговорили про пісню <clears throat> «Переможемо», я думаю, що варто її послухати. Отже, пісня «Переможемо».
Кожен день новий бій, ми забули про біль, ми забули про сон. Кожен звук, кожен спів, сильних багато слів, віримо в ЗСУ. Там, де сніг, невдовзі сонце розтопить лід, ворожий слід назавжди зникне з нашої землі. Ми втратили страх, та не втратили душу, прямуєм вперед по тілах ворожих, ні кроку назад, відступити не зможем, вся сила в кулак, і ми переможем. Ми втратили страх, та не втратили душу, прямуєм вперед по тілах ворожих, ні кроку назад, відступити не зможем, вся сила в кулак, і ми переможем. Все буде Україна, все буде Україна, все буде Україна. Все буде Україна, все буде Україна, все буде Україна. І там, де сніг, невдовзі сонце розтопить лід, ворожий слід назавжди зникне з нашої землі. Ми втратили страх, та не втратили душу, прямуєм вперед по тілах ворожих, ні кроку назад, відступити не зможем, вся сила в кулак, і ми переможем. Ми втратили страх, та не втратили душу, прямуєм вперед по тілах ворожих, ні кроку назад, відступити не зможем, вся сила в кулак, і ми переможем. Все буде Україна, все буде Україна, все буде Україна.
Все буде Україна, все буде Україна, все буде Україна.
Отже, це була пісня «Переможем», а якраз сьогодні у нас в гостях її автор і співак Дмитро Бровський. Дмитре, як би ви відзначили День перемоги України? Є якісь ідеї, що б для вас був цей день?
Чесно кажучи, мені здається, що цей день не можна запланувати ніяк стосовно емоцій, які будуть в кожному з нас, коли він настане. Власне, я особисто планую створити пісню, точніше, я вже її створюю, яка вийде, коли буде перемога за нами. І ще не знаю, як буде називатися ця пісня, але вона вже майже готова стосовно теми перемоги.
Напевно, перемогли. Тут переможемо, а там перемогли.
Обов'язково, обов'язково.
А стосовно, я б хотіла запитати, чи вас запрошують, скажімо, для хлопців військових співати, можливо, в шпиталі, можливо, якісь інші такі виїзди, якісь концерти, де вас слухають наші військові?
Було декілька концертів, на яких ми збирали кошти для військових. Були різні колаборації стосовно виконавців, тобто деякі приїжджали з інших міст, це і «Кімната Гретхен», є така група з Дніпра. Інші з Вінниці теж були гурти. І ми грали концерт, і кошти, які збирали, передавали на підтримку наших Збройних сил. Ось. Проте, якщо чесно кажучи, я думаю, що зараз, як так, концерти це не дуже на часі. Єдине, що ось такого формату, де є дійсно донат і підтримка наших Збройних сил України.
Угу. Дмитре, любовна лірика, романтика, ну, можливо, скажімо, зараз не зовсім на часі, але судячи по вашому віку, я так думаю, що для вас ця тема все-таки актуальна. Багато таких пісень у вас на цю тему?
Так, звісно, багато їх і було раніше багато. Це в гурті Across the Road. Раніше в мене був рок-гурт Across the Road. І, власне, там було більшість таких пісень. Тому і зараз вони теж... Та мені здається, що тема кохання, вона головна тема взагалі в піснях, фільмах і всьому іншому, що є творчістю. Тому що ця тема, як я вже і говорив, вона була, є і буде завжди актуальна. Вона стосується кожного з нас. Кохання можна інтерпретувати по-різному. Це як кохання між дівчиною, хлопцем, так і любов, так і любов матері до сина, так і навпаки до батьків і до братів, до сестер. Тобто це по-різному можна інтерпретувати. І, відповідно, ця тема буде завжди актуальна. Тому її досить логічно висвітлювати у своїй творчості.
Таке особисте питання, скільки вам років?
24.
Ви пережили кохання, скажімо, чи переживаєте, чи знаходитеся, оскільки, ну, кажуть, що люди, які пишуть про кохання, щоб добре писати пісні, вони мають пережити якесь там трагічне кохання, скажімо. У вас таке щось було в житті? Нероздільне кохання?
Були різні випадки були, і саме так і відображається воно все в відеокліпах, які все ж таки і були раніше в гурту Across the Road. Там є дуже багато таких моментів, які якраз на той час я переживав, ось, і висвітлював саме в своїх кліпах. Ось. А зараз трошки, скажімо так, інакше до цього ставлюсь, тому що більше даю місця для творчості як такої, ніж для особистих якихось поривів, емоцій.
А ви свої пісні популяризуєте в соціальних мережах?
Обов'язково. Пісні є на усіх музичних платформах, є на Spotify, Apple Music, на всіх актуальних платформах. Єдине, що я прихильник більше органічної структури поширення творчості, тобто для мене творчість – це в першу чергу творчість. Я гадаю, що люди, які захочуть її почути, вони самі її почують без додаткових якихось форм, реклам і так далі.
Добре, що пишуть люди вам?
Слухайте, останнім часом дуже...
Мало пишуть?
Ні, навпаки, люди, які, скажімо там, ну, мають більше підписників там в Інстаграмі, так, наприклад, їх починає цікавити моя творчість, я не знаю, де вони чують, де вони знаходять, ну, мабуть, не так, як і є на всіх інших платформах і так далі.
Чи навпаки багато?
І вони пишуть просто без якихось... Коротше, вони пишуть, типу, круто, продовжуй, так, вони надихають ще більше щось творити, і це дійсно приємно, коли незнайома людина просто замість незрозумілих слів тобі пише, що ти робиш те, що класно, що в тебе виходить, і продовжуй так і робити. Оце надихає.
В яких соціальних мережах вас можна знайти особисто? Тобто ви ведете свої сторінки, чи хтось, скажімо, ну, людина інша, чи все-таки ви самі, і вас можна там знайти? Ну, можливо, хтось захоче з вами там сконтактувати, написати щось.
Так, я відкритий до контактів, особливо, якщо це навіть не тільки люди, яким подобається творчість, а люди, які хочуть створити свою пісню, наприклад, чи відеокліп. Я теж цим займаюсь, тобто можна скористатись.
Тобто ви готуєте, маю на увазі, відеокліпи, займаєтесь створенням відеокліпів.
Усі відеокліпи, які створені в моєму проєкті «Бровський», монтажем займався я, а зйомками займалась моя знайома Марина Хижняк, фотограф. Тобто вона відзнімала матеріал, який я просив її, і далі я вже сам монтував усі свої відеоролики.
А хто пише сценарій до кліпів? Я так розумію, що кліп вже просто так не робиться, має бути якийсь сценарій. Чи ні? Чи я помиляюсь?
Насправді так, але зараз в наш час стало все набагато простіше, тобто можна зробити мінімалістичний кліп або муд-відео, швидше всього це буде.
Економ-кліп.
Економ-кліп, так, зараз не потрібні вже і дуже багато речей.
А, до речі, скільки коштує кліп? Ну, зазвичай, я так просто пам'ятаю, що раніше казали, що це надзвичайно дорого. Ось зараз мінімальна ціна створення кліпу.
Так, я пам'ятаю, що раніше цифри такі називали, за які можна було зараз, напевно, і квартиру купити.
Так, що...
Ну, це завжди було і є, але там насправді можна і за $200 зняти класний кліп, якщо чесно, якщо постаратись.
Тобто, в принципі, ну, і ще...
А взагалі це ж творчість, тобто кошти – це другий план, перший план – це творчість.
Тут ще можна додати, що ви фотограф, ви ще займаєтесь фотографією.
Обов'язково.
Як ви встигаєте все поєднувати і ваші останні фотороботи?
5 годин на добу я сплю, не більше 5 годин. Таким чином встигаю. Останній відеокліп, який в проєкті Бровський на пісню «Омана», він вийшов буквально ось-ось. То я дуже...
Він вийшов сьогодні зранку.
Сьогодні зранку, так. <laughs> Дуже-дуже не вистачало часу, і я буквально вчора його відзняв і відмонтував. Тобто це зайняло один день. І сьогодні він вже вийшов. Ось так і встигається поєднувати. Тобто, якщо ти не будеш кожну хвилину свого життя робити те, що потрібно робити, а будеш відпочивати там зайвий раз, так, і я не вважаю, що те, чим я займаюся, це щось таке, що приносить втому. Ну, воно втому в будь-якому випадку приносить як таку, да? Якщо ти не виспався, то ти і втомлений. Але якщо ти виспався, ти можеш весь цей час, коли тобі вистачає енергії, робити те, що ти робиш. Тобто займатися фотографією, ти поїхав на зйомку, відфотографував одну-дві зйомки, приїхав, для того, щоб перезагрузитись, ти можеш помонтувати свій кліп, потім повернутися до тих фотографій, які ти сьогодні відфотографував, і зробити їх. Поїсти і лягти спати. І так продовжити далі.
До речі, про нову пісню «Омана» ми її послухаємо буквально за хвилинку. В неї там іде таке цікаве порівняння, я просто дивилася текст, ну, слухала пісню. Ви очі порівняли з авокадо. А чому ну, доволі оригінальне, скажімо, поєднання. Чому саме авокадо? Любите цей фрукт?
Зараз я відповім, а можна вам задам теж питання? Що викликає у вас в уяві ця фраза, коли ви чуєте? Твої очі як колір авокадо.
Ну, зелені, звичайно.
Зелені. Значить, все правильно. Але насправді, дивіться, в пісні,
Ну, зазвичай, бо продають не дуже стиглі авокадо, маю на увазі в магазинах, то тому в мене саме зелені. Хоча воно темніше, більше до фіолетового, скажімо, кольору.
можливо, я досить рідко їм авокадо, але дивіться, насправді в пісні головне не тільки текст та музика, а ще вайб, який створюється ось цим всім.
Вайб – це що?
Вайб – це настрій, який передає пісня.
Поясніть, не всі розуміють.
Тобто пісня, в першу чергу, це настрій, це емоція. Тобто можна створювати пісні, де будуть дуже, дуже такі тексти, коли ти загружений, завантажений чимось, так, от потрібно там І людина, яка буде чути цю пісню в той момент, коли в неї буде такий період в житті, чи такий день, чи такий настрій, вона буде дуже кайфувати від цієї пісні і буде на повторі її крутити. Оце і називається вайб. Тому в пісні «Омана» в першу чергу я робив акцент на цьому ж вайбі, щоб там створити оцю оболонку, яка буде передавати настрій. А текст – це вже друга черга, скажімо, складової цієї пісні. Тому я навіть не помітив, <laughs> коли я використав цю фразу «Твої очі як колір авокадо». Чому так вийшло, не знаю.
Добре, що не ківі.
Добре, що не ківі, так? <laughs>
Давайте тоді послухаємо нову пісню «Омана» у виконанні Дмитра Бровського, який сьогодні є нашим гостем.
Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Ти ніби з картинки, але всі твої паролі я взламав давно. Та я досі в ауті, що то все є наше життя, а не кіно. Сьогодні ти сонце, а завтра ти сніг, коли ми удвох недосяжні для всіх. І так кожен день, мов ми п'яні давно. Я твоє, а ти моє вино. Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Твої очі то мене, твої очі то мене, ти у мене. Твої очі то мене, твої очі то мене, ти у мене. Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Твої зелені очі, колір авокадо, дивишся на мене і стираєш в мене. Твої зелені очі, колір авокадо, світ такий глибокий, та знаю то мене. Твої очі, твої очі, ти у мене.
Отже, сьогодні у нас в гостях був Дмитро Бровський, співак, автор пісень, фотограф. Ми говорили про нові пісні Дмитра і, власне, не лише про пісні. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Ну, сподіваюся, що це буде не остання зустріч, що будуть нові пісні, і ми їх також зможемо послухати у нашій студії, також зможуть послухати наші глядачі і подивитися наші слухачі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня. Ну і обов'язково переможемо.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.